Добрий день, малята, любі хлопчики й дівчата. Рада вас знову вітати та заняття розпочати. Діти, погляньте, що я вам принесла. Так, це скринька, у якій лежать зірочки. Вони живуть на небі, щовечора дивляться на нас. Їх дуже багато. Вони є більші та менші.
Високо-високо в небі, у дивовижних палацах з хмар, мешкаємо ми, зірочки, та наш поважний дідусь місяць. Удень ми спимо, укрившись ковдрами хмаринками. А з настанням вечора прокидаємося та беремося до улюблених справ. Нам радісно і від цього сяємо ще яскравіше, щоб і ви, дивлячись на нас із землі, теж відчували радість та всім усміхалися.
Діти, де живуть зірочки? Так, на небі. Коли їх можна там побачити? Правильно, вночі. А що ще можна побачити вночі на небі? Звичайно, місяць. Погляньте, який він самотній. Розташуймо зірки біля місяця, щоб йому стало веселіше. Діти, скільки зірок біля місяця? Багато чи мало? Так, багато.
Тепер мені буде веселіше випромінювати світло вночі.
Діти, а хто ще в небі живе? Дізнаєтесь, якщо відгадаєте загадку. Слухайте уважно. Рано вранці прокидається, встає, розсипає скрізь проміннячко своє, огляда природоньку зігріва, а надвечір спатоньки ляга. Так, це сонечко.
Я піднімаюся високо в небі, щоб мої промені зігрівали землю. Відразу на мене реагують птахи, співаючи свої радісні пісні, поступово прокидаються люди. Завдяки мені існує життя на планеті.
Діти, а яке сонечко?
Сонечко світле. Сонечко чарівне. Сонечко кругле. Сонечко вогняне. Сонечко ніжне, як мама. Малята, а як ви гадаєте, що робить сонечко? Сонечко гріє. Сонечко світить. А як ви гадаєте, взимку сонечко гріє? Сонечко взимку світить та не гріє. Тепер ви дізналися, хто живе на небі. Це зорі, місяць, сонце. А що світить вночі? Так, місяць. А що світить вдень? Звичайно, сонце. До зустрічі, малята!